Щоб не залишалися наодинці з ранами, яких завдала війна, в Івано-Франківську запрацював Дім воїна. Комунальне підприємство покликане допомогти військовослужбовцям та ветеранам вирішити низку соціальних проблем та адаптуватися після повернення з фронту. Очільником організації став Микола Крошний, воїн сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. У її лавах виконував бойові завдання на Бахмутському, Вугледарському та Мар'їнському напрямках. Тож не зі слів знає, якої саме підтримки потребують захисники. У центрі уваги якісне надання соціальних послуг під одним дахом, психологічна та фізична реабілітація і навіть організація дозвілля та розвитку.
В закладі вже працює соціальний психолог, який готовий працювати з військовослужбовцями, які потребують психологічної допомоги. Ми очікуємо залучення до співпраці фахівців в різних галузях, зокрема юристів, економістів, фахівців з ай ті-технологій, підприємців для навчання та подальшої роботи та соціальної адаптації ветеранів та військовослужбовців. Також очікуємо про тісну співпрацю з різними організаціями, спілками. Ми плануємо, що в стінах нашого закладу будуть відбуватися різноманітні заходи, зокрема культурної та просвітницької роботи, адже нерідко військовослужбовець, який повертається з війни додому, я можу це з певністю сказати на власному досвіді, він, так би мовити, закривається в собі і особливо перші місяці він взагалі нічого не хоче. Потрібно людей витягувати.
Наразі організація функціонує на базі Департаменту соціальної політики, тож за допомогою та консультаціями військові і їхні родичі поки можуть звертатися туди. Утім, для комунального підприємства уже облаштовують дім у середмісті на Січових Стрільців вісім.
Будинок в хорошому стані, але потребує поточного ремонту, тому ми найближчим часом поточний ремонт робимо для того, щоб користувалися. Зрозуміло, що зараз ремонтні роботи, штатний розпис, який затверджується, тобто всі ці роботи йдуть паралельно для того, щоб запрацювала ця структура. Ми також відкриті до будь-яких пропозицій, в першу чергу ветеранів, учасників бойових дій, що би там мало бути е, саме в комунальній установі е, Дім воїна. Також вивчаємо ще досвід, паралельно вивчаємо досвід таких подібних організацій, які вже створені в інших містах.
Разом з тим, наголошує очільник Дому воїна, чимало підприємців та організацій уже зголосилися підтримати нову установу та допомогти героям, які повернулися з війни додому. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.